Ваше правопорушення виявлено візуально.
Водій, запам'ятай, візуальної фіксації не існує. Співробітнику поліції потрібно мати докази. Стаття 251 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Предъявите все доказательства, розглянем справу зараз. Вы меня уже задерживаете полчаса, вы мне еще не сказали ничего. Сказали ничего. Задержан я. Нет, составили, нет. Я вас прошу доказательства элементарно, вы их предъявить не можете.
Ваше правопорушення виявлено візуально. У нас як виявляються?
Визуально. Где это такое?
Візуально, мною.
Где это такое описано, товарищ?
Будь ласка, так. А як виявляється правопорушення, шановні?
Это просто пипец.
Пам'ятаєте поліцейського, який у нас візуально фіксує адміністративні правопорушення? Він зупинив авто, вказав, що бачив, що водій порушив ПДР, і це нормально, це законно, а при цьому ще вимагав страховий поліс від водія, посилаючись на те, що в його базі страховка відсутня. Хто не бачив даний відеоматеріал, посилання з'явиться ось тут і буде в описі. Водій, в свою чергу, скористався своїми правами, подав клопотання про перенесення розгляду справи, і на даний час є позитивний результат. І так дивимось, як водій відстояв свої права. І так, нагадую вам, що водія зупинили співробітники поліції, вони втрьох почали вимагати у нього документи, страховку. Один почав стверджувати, що я бачив правопорушення. Командир взагалі порушував однострій, був без головного свого убору кепі і був відсутній жетон. Інший співробітник поліції також забороняв фіксувати їхні дії. Водій фіксував дії, це не заборонено, і подав клопотання про перенесення розгляду справи, і у нас відбувся новий розгляд справи.
Визуальные доказательства, или как-то?
Не докази, візуальне виявлення правопорушення.
Там было сказано.
Я, в свою чергу, з водієм спілкувався, дав йому декілька порад. Друзі, якщо вам потрібен юридичний захист, ви можете долучитись до нашого клубу АД «Юридичний захист водія». І так розпочинаємо зі страхового полісу. Одразу поліцейський стверджував, що страховка відсутня.
Що у вас відсутній страховий поліс, обов'язковий.
Під час зупинки страховка у водія була, але поліцейський використовував невідому базу, де страховка була відсутня. І що в подальшому трапилось?
У зв'язку з тим, що база, згідно якої ми мали змогу перевірити наявність вашого страхового полісу, не працювала в повному обсязі. Перевіривши за наявними базами на теперішній час, було встановлено, що страховий поліс Є дійсним на даний транспортний засіб.
У поліцейського база працювала не в повному обсязі і, виявляється, страховий поліс був. Друзі, нагадую, що поліція може використовувати бази Мвс. Вони страховку перевіряють по базі моторно-транспортного бюро, але дана база не відноситься до Мвс. І поліцейський не може стверджувати, що дані там актуальні.
Так, було встановлено. На підставі статті 22 Адмінкодексу України я закриваю адміністративне провадження у сфері забезпечення безпеки діяльності дорожнього
І що ми маємо по суті? А справа по відсутньому страховому полісу закрита, тому що у поліцейського не було доказів, що під час зупинки у водія відсутня була страховка. Друзі, я часто рекомендую вам український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance, де ви можете швидко і в онлайн режимі оформити собі потрібну страховку. Тепер Hotline Finance запустив свою реферальну програму, а це означає, що кожен з вас може рекомендувати сервіс своїм друзям та отримувати додаткові знижки аж до 50% на всі наступні страховки. Всі, хто користувалися сервісом, вже знають його переваги, що це швидко, безпечно і вигідно. Чому про це не розказати своїм друзям та родичам і отримати ще додаткові бонуси? Крім того, що ви отримаєте бонуси, ваші друзі теж отримують знижку на страховку. Отже, це безпрограшна акція. В описі я залишаю посилання, за яким ви можете ознайомитись з деталями, як це працює. Я рекомендую спробувати Hotline Finance в описі під даним відео.
Та база, по которой вы проверяли, да? Вы...
Національної поліції, так.
Национальной полиции нет базы, это СБУ база.
МТСБУ.
Да, вы не имеете права ей пользоваться, это первое.
Ну як це не маємо права?
Хорошо.
Поліцейський у водія під час зупинки страховка була, але ваша невідома база не надавала вам реальну інформацію. І цей факт ви потім підтвердили. Використовуйте бази Мвс, а база моторно-транспортного бюро до Мвс не відноситься.
Смотрите, следующее. Для того, чтобы проверять мою страховку, у вас должны быть доказательства.
Так.
Не забуваємо про те, що коли ми пред'являємо страховий поліс, все вірно, коли складають поліцейський протокол та оформлюють ДТП. Це зазначено в законі України про обов'язкове страхування. Правила дорожнього руху – це підзаконний акт. Закон має вищу юридичну силу. Навіть в ПДР з коментарями зазначається, страховий поліс перевіряється особами при виконанні, це стосовно поліцейських, в таких випадках, при оформленні протоколів, при оформленні матеріалів дорожньо-транспортної пригоди. Ось і все. А просто так перевіряти у співробітника поліції немає підстав. Але вони на це не зважають.
У вас на тот момент не было доказательств, то есть...
Ну як це не було?
Ну а какие доказательства?
Андрій Олександрович, як на вашу думку, Як вам так правильно сказати, виявляється правопорушення дорожнього руху?
Правопорушення дорожнього руху — это фото, видеофиксация, либо свидетели, показания свидков.
Не в автоматичному режимі. Не в автоматичному режимі.
Далі поліцейський стверджував, що водій проїхав перехрестя на червоне світло. Водій одразу вказував «надайте докази», на що отримав відповідь. У нас візуальна фіксація. Ну це повний абсурд.
Ваше правопорушення виявлено візуально. У нас як виявляється?
Визуально. Где это такое?
Візуально, мною.
Где это такое описано, товарищ?
Будь ласка, так. А як виявляється правопорушення, шановні?
Это просто пипец.
Запам'ятайте, візуальної фіксації не існує. Потрібно мати докази, стаття 251, щоб стверджувати, що водій, можливо, порушив правила дорожнього руху. Поліцейський, нагадую вам, що є наказ 1395, де йде мова, як ви зобов'язані розглядати справи, коли факт порушення зафіксований не в автоматичному режимі. Читаємо. Розгляд справи розпочинається з представлення поліцейського, який розглядає цю справу. Поліцейський, що розглядає справу, оголошує, яка справа підлягає розгляду, хто притягається до адміністративної відповідальності, роз'яснює особам, які беруть участь у розгляді справи, їх права і обов'язки. Після цього заслуховуються особи, які беруть участь у розгляді справи, досліджуються докази і вирішується клопотання.
Фото-відеофіксація,
Смотрите, вы в курсе, такой человек есть Dima Poltava, наверное, знаете, да? Но он на связи.
ну, чули, так.
Я могу позвонить, если как хотите, мы можем поговорить сразу с ним.
Та ну, смисл.
Поліцейські, слухайте уважно. Я думаю, ви знаєте, процедура притягнення до відповідальності водія зазначена в кодексі. Права водія зазначені в кодексі. Саме головне – докази, стаття 251. Читаємо. Доказами в справі про адміністративне правопорушення є будь-які фактичні дані, на основі яких поліцейський встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи. Фактичні дані. Що це за дані? Тут пишуть далі. Ці дані встановлюються протоколом про адміністративне правопорушення, поясненням особи, яка притягається до відповідальності, потерпілих, свідків, висновком експерта, речовими доказами, показаннями технічних приладів та технічних засобів, що мають функцію фото- і кінозйомки. Стаття 251 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ребята, вы хотите нормально, чтобы была нормальная страна, так начните вот нормальную процедуру делать.
Хорошо. Андрій Олександрович, давайте вже, ну, якщо на те пішло, вас зупинили без причини.
Не, ну, подождите.
Був факт. Це дійсно було. Ну, я розумію так, що потрібно поїхати, це буде ролик, да, відео. Поїхати на заправці, запросити в них відео і показати, що дійсно було, щоб, знаєте, ну, от, ви ж людина, да, з почуттям.
А
справедливості, правильно?
Можливо, факт порушення був, а можливо, ні. Для цього є процедура, і ви зобов'язані довести, що факт порушення був. Немає доказів, немає факту адміністративного правопорушення. Ви впевнені, що є відеопорушення на заправці. Якщо б відео було, то ви в подальшому б склали постанови. Єдина до вас вимога – служити українському народу згідно Конституції України та законів України. І питань до вас не буде. Але і в свою чергу ми, водії, зобов'язані діяти згідно чинного законодавства.
Просто вот смиритесь с этим, смиритесь, но вы не можете ничего поделать.
Дивіться. Ні,
И хотите законно, вы не можете ничего поделать, правильно?
ні, зачекайте. Ну, дивіться, якщо ми будемо закривати, якщо у нас не буде відео, да, ну, на підставі 251, 252 статті Кодексу про адміністративні правопорушення, так, це взяття до уваги розгляду всіх, як ви кажете, пояснення свідків, да, там, або фото-відеофіксація.
Тут у нас співробітник поліції не розуміє статтю 252. Читаємо. Оцінка доказів. Посадова особа, тобто поліцейський, оцінює докази за своїм внутрішнім переконанням. В першу чергу потрібно мати докази. Да? Далі, що ґрунтується на всебічному, повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи в їх сукупності, керуючись законністю і правосвідомістю. Ось так.
Вы же опять сейчас поедете и опять начнете вот этим заниматься. Вот вы опять начнете говорить, что...
Ну, чи реагувати, я вам ще...
Нет, подождите, первое. Нельзя снимать. Кто? Где? Где указано?
Я ще раз.
Человек, нельзя снимать машину, нельзя вас снимать. Это такого нету, правильно?
Чего это мне нельзя снимать? Вам нельзя...
Ну вот товарищ заявлял.
Ні, зачекайте.
Я не хочу, щоб ви мене знімали.
Ну, вы можете не хотеть, да.
Зараз військовий стан. Опустіть камеру донизу.
Військовий стан вас не касается. Я буду предоставлять эту информацию в суде.
Мене не касається військовий стан.
Я буду в суде, мне надо эта информация.
Ви голос будете записувати. Камеру донизу, обличчя моє не знімати.
Мне Конституция Украины не запрещает снимать. Вы знаете Конституцию Украины?
Друзі, в першу чергу дякую за підтримку мого каналу. Це Андрій, Павло, Віталій і Анонімус. Якщо ви підтримуєте мій проєкт, мою діяльність, ви можете стати спонсором мого каналу, щоб і далі я мав можливість висвітлювати діяльність нашої поліції і надавати усі рекомендації, що необхідно робити та знати, коли вас зупинив співробітник поліції. Дякую вам за підтримку.
Если я не буду вас снимать, с чем я потом приду в суд?
Так у нас же ж є бодікамери, котрі...
Не, ваша бодикамера, я не знаю, они работают, не работают, вы понимаете, гарантий никаких.
Ні, це наказ 1026, поліцейський зобов'язаний вести фото-відеофіксацію під час спілкування з водіями, особами, з котрими спілкується поліцейський.
Да, Конституция... Это ваши доказательства. Хорошо. В суд каждый приходит со своими доказательствами. У вас свои, у меня свои.
Ну, я...
Согласны? Все, все, все.
Так, ну, а...
Я имею право.
Добре.
То есть дальше. Вот, дергаете водителя втроем. Один человек рассматривает справу. Как вот вы? Один мне тут вопрос, второй это, третий это. Да ты знаешь, а ты то. Это не профессионально с вашей стороны. Один человек. Пускай.
Але ж одна людина повинна спілкуватися з водієм.
Согласны? Ну, хоть в чем-то мы нашли Точки. Визуальные доказательства. Или как-то.
Ні, не докази, візуальне виявлення правопорушень.
Там было сказано визуальное. Ну, я ролик.
Ні, візуальні докази, ну я, <laughs> докази, я не знаю, ну от дивіться. Як вам повідомити докази, <laughs> не докази.
Каким законом трактуется? Нет, ладно.
Докази прописані 251, 252 КУпАПу.
А зараз скажіть мені, будь ласка, під час воєнного стану в Україні Конституція і закони повинні діяти чи ні? Свою думку лишайте в коментарях. Я вважаю, що і водій, і поліцейський зобов'язані діяти в рамках чинного законодавства, а не вигадувати там візуальну фіксацію.
А вы уже, как полицейский, хотите, принимайте это к сведению.
Ну, відео фіксується, керівництво переглядає. Я думаю, що, можливо, якихось заходів будуть вживати з даного приводу.
Да, я тоже хочу.
Тож бажаємо.
Давайте будем просто нормально делать свою работу. Вы свою, мы свою, и все. И то есть, как бы, чтобы все было нормально.
Я тільки за.
І так, по факту, що ми маємо? Завжди фіксуйте дії співробітника поліції від зупинки авто до прийнятого рішення. Зафіксували незаконні дії, написали скаргу. Зафіксували незаконні дії, буде підстава скасувати незаконну постанову. Для того, щоб співробітник поліції зупинив за порушення ПДР водія, потрібно мати докази, стаття 251. Не забуваємо, що в кодексі зазначена процедура розгляду справи, ваші права, ваша відповідальність. І стаття 252 – оцінка доказів. Співробітник поліції оцінює фактичні дані за своїм внутрішнім переконанням і в подальшому зобов'язаний згідно закону прийняти законне рішення. Не забуваємо про це. Є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Пошта моя буде в описі. І не забуваємо в свою чергу підписуватись на мій Facebook та Instagram.